Всім привіт! З вами Скрепш на связі, і це thefishercat. Так, ви чекали, думаю, ну, можливо, не чекали, але я викладаю нове відео. Як ви думаєте, чому я в Контрантиді? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях. Тому що мені попався модифікатор «Прохладний день». А якщо ви не знаєте, в цей день на 50% помаліше розходується повітря. Я так рішив, те, що так. Все. Це мій шанс. Це мій шанс, і цей шанс з'явиться дуже нескоро. І справді, він з'явився не скоро. Зловити, ось бачите, прохладний день. І я думав, те, що він з'явиться не скоро, і так, я так подумав. Так, все. Прохладний день. Все, Левіафану ГГ. Зараз або ніколи. Я вибрав зараз, і ось я його ловлю. Ось, як ви бачите, у мене на 9-й волні уже 80% повітря. Скажу вам так, до Левіафана, мені здається, буде так само. 90-80 десь, якщо я по медузам не буду попадати. І якщо бос не запоздає, а не бачу, вже і так запізнюється. Напевно, він зараз. О! Приплив. Все. Так, головне по медузам не попасти. Так, ловимо медуз, так, щоб не попасти по їм. Все, боса зловили. Все. Ну, трішки менше, чим я думав. 70% на Левіафані. Але мені здається, що це не помеха мені його зловити. Саме найголовніше, це щоб не було так багато тих самих противних міньйонів. Саме важливіше. Та бляха-муха! Тільки за них заговорив. Ладно, вони хоча б у мене воздуха небагато вижмуть. А, так вони, считай, у мене взагалі нічого не вижали. Так, все. Ага, будуть оці от зараз, кальмари. Так. Шесть рядов, в смысле? А не за много ли? Геть вообще офигевшие уже якісь.
Так. Зараз будуть, напевно, осьминожки. Осьминожки білі. Да, осьминожки. Да, осьминожки. Ловимо осьминожок. Так, чутикаємо уже по левіафану. Єдиний мінус, що хотів сказати по поводу гарпуна котенка, у нього дуже велика отдача. От не знаю як, але у нього. А, блін, у нього опять це типа. Так. У нього дуже велика отдача, коротше, цього гарпуна. Ой-ой-ой, опять ці міньйони. О, імба, імба. Так, все. Треба сосредоточитися. Все. Йому ГГ. Yes! Давай! Фух! Фух, блин, выкуп. Пожалуйста! Пожалуйста! Давай! Yes! Yes! Левіафана поймали! Імба! Зараз будуть титри. Фу, а зараз будуть титри. Вот воно, вот оно. Рекорд по рибам. Вот оно. Закат. І ми бачимо титри. Можете перемотати їх, але я краще подивлюсь. Вон там кораловий кіт пригає. О, там оце от. Оця от штука із між рибака попливає. І рибки золоті, там ззаді торговець ще. Русалка. То як риби із глибини можуть випригувати на таку велику поверхність? Вон риба луна із рибку. Лідок, сама перша рибка. Ой, вона остання нас проводжує. Марліни ще. А, оце от хто нам писав листи весь цей час? О, а, ми його приручили. Ми його приручили, прикиньте. Стоп. Игра перезагружается. Да ну, иконка поменялась! Да ну, иконка поменялась. А на цьому будемо прощатися. З вами був Скрепч. Всім пока-пока.